Доброго дня! Вас вітає лікар-пульмонолог Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні я хочу поговорити з вами про запитання, яке ставлять собі мільйони людей у світі. Чи є у мене астма? І хоча астма – це складний стан, сучасна наука дозволяє нам точно діагностувати та ефективно лікувати бронхіальну астму. І сьогодні ми з вами розберемось, що каже нам GINA дві тисячі двадцять п'ятого року. Це золотий міжнародний стандарт у діагностиці та лікуванні бронхіальної астми. Тож, почнімо. Астма – це гетерогенне захворювання, яке зазвичай характеризується хронічним запаленням дихальних шляхів. Воно визначається клінічно за наявністю в анамнезі таких респіраторних симптомів, як хрипи, задишка, стискання в грудях та кашель, які змінюються за інтенсивністю та в часі, разом з варіабельною обструкцією дихальних шляхів. Ключовим словом є варіабельність, мінливість. Симптоми астми не проявляються постійно, вони можуть з'являтись періодично під дією певних тригерів. Це може бути фізичне навантаження, інфекція, холодне повітря, контакт з пилком або тваринами. Іноді е, симптоми можуть пройти самостійно або після прийому ліків, і це й вводить в оману багатьох пацієнтів. Саме тому астму спочатку недооцінюють або плутають з іншими станами. Які ж ключові симптоми, які ми не можемо ігнорувати? Задишка. Це може бути відчуття нестачі повітря, особливо після фізичного навантаження, вночі або вранці. Вона може проявлятися як раптове утруднення дихання. Слідуюча скарга – свистяче дихання, хрипи. Це високочастотні звуки, що виникають при видиху і часто вказують на звуження дихальних шляхів. Кашель, особливо хронічний кашель, що посилюється вночі, вранці, при фізичному навантаженні, при контакті з алергенами або іншими подразниками. Він може бути або сухий, або з невеликою кількістю прозорого харкотиння. І ще одна скарга – це відчуття скутості в грудній клітці. Коли задуматись про астму? Згідно з GINA, підозра на астму виникає, коли є симптоми, що варіюють з часом та за інтенсивністю. Вони можуть з'являтись і зникати, бути сильнішими в один день, слабшими в інший, посилюватись вночі або вранці, і це є особливість астми. І найчастіше вони виникають у відповідь на тригери.
Це такі тригерами можуть бути фізичне навантаження, вплив алергенів, тобто контакт з пилком, шерстю тварин, з пиловим кліщем, з холодним повітрям, з димом, сильними запахами, з вірусними інфекціями і так далі. У дитини це може бути нічний кашель, який турбує лише після гри чи сміху. У дорослої людини напади стиснення в грудях можуть виникнути після бігу в холодну погоду. І всі ці скарги, що я перерахувала, це червоні прапорці, які вказують лікарю на потребу в обстеженні. Коли ж необхідно звернутись до лікаря, до сімейного лікаря, до терапевта, до пульмонолога чи до алерголога? Якщо ви помітили в себе хоча б один із перерахованих вище симптомів, особливо якщо вони повторюються та погіршують якість вашого життя, я наполегливо рекомендую звернутись до лікаря. Ні в якому разі не займайтесь самодіагностикою та самолікуванням. Чому? Тому що астма – це серйозне захворювання, яке потребує точної діагностики та індивідуального плану лікування. До кого ж звернутись? Звичайно, в першу чергу ви маєте звернутись до сімейного лікаря або терапевта. Це перша ланка, до якої ви маєте звернутися. Ваш сімейний лікар проведе первинний огляд, збере анамнез та за потреби направить вас до вузькопрофільного спеціаліста. До якого? До пульмонолога. Хто такий пульмонолог? Це фахівець, який глибоко займається діагностикою захворювань е, дихальної системи, їх лікує, включаючи бронхіальну астму. Він може призначити функціональні дихальні тести, такі як спірометрія, пікфлометрія, фено і так далі, для підтвердження діагнозу. Також сімейний лікар може скерувати вас до алерголога, якщо є підозра на алергічний компонент бронхіальної астми, тобто симптоми найчастіше посилюються після контакту з алергенами. І тоді алерголог зможе виявити конкретні алергени та розробити стратегію уникнення їх впливу, а також призначити відповідне лікування. Важливо не відкладати візит до лікаря, особливо коли симптоми погіршуються або стають частішими. З'являється задишка, і причому турбує вона вас у спокої. Стало важко виконувати повсякденні справи через утруднене дихання, і ви почали прокидатись вночі через кашель або задишку. Діагностика бронхіальної астми ґрунтується на характерних симптомах і обов'язково об'єктивному підтвердженні змін в дихальній функції. Одним з ключових тестів є спірометрія, і особливо з бронходилатаційним тестом. Саме вона допомагає оцінити функцію легень і виявити обструкцію дихальних шляхів.
Рання діагностика та своєчасне лікування бронхіальної астми є критично важливим. І саме це дозволяє запобігти загостренням, контролювати симптоми бронхіальної астми, зберегти нормальну функцію легень і значно покращити якість життя. Пам'ятайте, що астма – це не вирок, це стан, яким можна успішно керувати за допомогою правильного лікування та зміни способу життя. Сподіваємось, це відео допомогло вам краще зрозуміти ключові симптоми бронхіальної астми. І якщо у вас виникли будь-які симптоми або підозри щодо вашого дихання, не зволікайте, зверніться до вашого сімейного лікаря, до пульмонолога чи до алерголога. Ваше здоров'я – це найцінніше.